ЗЗшка теж є тут. До речі, воно тут зроблено теж, ну, класно і якісно. Наприклад, в зігах, коли у тебе відкривається шторка, шторка в зігі вона перекривається. Тут же ні. Тут у тебе нормальний доступ до неї є. І ручка. На двадцятки, на відміну від 13 і 16, ручки тут відрізняються. Тут у нас, наприклад, ще є контейнер невеличкий. Туди можете запихнути там, ну, схоже, що батарейка, ну і ще якісь дрібниці. Якісно, реально, прикольно. Чітко все закрилося, нічого не люфтить, нічого не тіліпається, відкривається легенько, не треба собі там ногті ламати чи ножа десь шукати. Відкрутив, все відкрилося. Скоби не відкриваються, звичайно, якби в рукавичках стріляти ти не зможеш, а так, в принципі, штука реально класна. Тут, наприклад, що мені сподобалось, я такого ще не бачив. У нас є рухомий приклад, але щока при цьому всьому залишається на місці. Також у нас тут рухається тильник з цими чудовими чебурашками. Щока у нас регулюється тільки через шестигранник. Ну, чогось вони вирішили зробити так. Краще б сюди барашки прикрутили, щоб ти мог все робити швидше.
А якщо ти лівша?
Відсоток лівшів який у нас в світі? Відсотків 10-15?
Та ні, 3-5.
Чи конструктор я лівша, а ви всі інші тут уже і це як хочете, так? До речі, труба тут свого діаметру, тому <laughs> хрен ви що сюди поставите.